А що таке їжа? Це енергія, правильно? Так. І гроші – це енергія. Взагалі все в світі в нас енергія. Плачу, все погано і починаю їсти. Потрібно їсти в спокійному розумі. Те розсіялась увага, ти відповідно втрачаєш оцю цінність, яку ти отримуєш від їжі. Це буде отруювати розум, якщо в негативному стані їсти їжу. Намаскар, друзі! Сьогодні буде максимально практична розмова з вами. Якщо вам цікава ідея успіху, як досягати успіху в духовній сфері, матеріальній сфері, тому що це все одне і те ж, просто різні полюси. Сьогодні мова піде про один з секретів успіху, який дав йогін Сада Шива. Гармонійна їжа. Тобто наскільки їжа сильно впливає на наше здоров'я, на наш ментальний стан. Якщо ми збалансовуємо свою дієту, ми почуваємося себе в силах, так, ми почуваємося себе більш щасливими, почуваємося себе гармонічно, легко. Якщо ми їмо корисну їжу, організм нам дякує за це. Якщо шкідливо, то навпаки. Також важливо, як інгредієнти, з яких ми їмо, важливо, як ми цю їжу готуємо, з якою ідеацією, що в нас в голові, коли ми ту їжу готуємо. І далі дуже важливо, як ми цю їжу споживаємо, який в нас настрій, коли ми цю їжу споживаємо. У монахів є правило, якщо ти не помедитував, ти не їсиш. Ти медитуєш, ти заспокоїш себе, входиш в благісний стан розуму. Так? В тебе розум в балансі, він в гармонії. І ти в цьому балансі можеш набагато краще сприймати їжу, що ти їсиш. Ти от краще відчуваєш смаки, ти можеш розібрати, це смачно, не смачно. Тобі хочеться їсти більш красиву їжу. Коли ти в спокійному стані розуму, ти не хочеться їсти щось некрасиве, щось, що погано пахне, щось, що так би поганий на смак. Більше цьому уваги ти приділяєш. Який це тамасичний прийом їжі? Коли в тебе якийсь конфлікт в голові, якісь негативні думки в тебе, поганий настрій, все погано, все пропало. От плачу, все погано і починаю їсти. А їжа має таку здатність, що вона підсилює. Тобто ті думки, які в нас є, ми поїли, і ці думки підсилились. Тобто цей стан, він проникає ще глибше. Хоча деколи здається, от злий, такий от злий, і поїв, і заспокоївся. Так? Ну, є такий теж рефлекс, коли ми їмо, підсвідомість означає, що ми в безпеці. Це от звірі, вони що, вони вполювали добич, там тащать в печерю. Тільки коли вони впевняться, що навколо безпечно абсолютно, тільки тоді вони починають їсти. Є такий тваринний інстинкт наш, якщо ми їмо, воно нас заспокоює. Так, і нам здається, що ну, якщо мені погано, то треба поїсти, щоб заспокоїтися. Ви, звичайно, заспокоїтесь, але короткотривало. Довготривалий ефект буде негативний на ваш організм, на ваш розум. Це буде отруювати розум, якщо в негативному стані їсти їжу. Так, сваритися за столом і їсти їжу – це погано для здоров'я психічного дуже. Який ще сатвічний прийом їжі? Коли от після медитації Відкрили очі, такий у вас благісний стан. Вам спокійно, ви щасливі в цей момент. І оці от гармонії спокійно, не спішучи, насолоджуючись прийомом їжі. Хороші компанії приємні. Коли ви в гармонії, коли ви спокійно, тоді от прийом їжі буде спокійний, такий от сатвічний. Який прийом їжі раджасичний? Як це так от? Ми дуже любимо, ти їсиш їжу, включаєш собі якийсь серіальчик там, щось дивишся, тобто увага розсіялась, ти не сконцентрований, те розсіялась увага, ти відповідно втрачаєш оцю цінність, яку ти отримуєш від їжі. Ти якби не отримаєш повністю той смак від неї. Або ти думаєш про роботу, ти куча думок, багато задач, і ти не тут, не зараз. Тобто фізично ти тут, ти їсиш, але ментально ти десь літаєш, вже якусь роботу робиш. Тобто не тут і не зараз. Потрібно вибирати сатвічні інгредієнти, щоб вони були благісні, готувати в благісному настрої. Так? Потрібно їсти в спокійному розумі. Так? І далі. Також є важливий факт, за які гроші ця їжа була куплена. Є таке поняття, як чорні гроші, так, брудні гроші. Це коли людина заробляє гроші незаконним шляхом, заробляє гроші на стражданнях інших. За ці гроші купляється їжа. А що таке їжа? Це енергія, правильно? Так? І гроші – це енергія. Взагалі все в світі в нас енергія. Тобто ми що взяли? Одну енергію трансформували в іншу. Але енергія залишилась та сама. Тобто якість тої енергії була ж та сама. Заробили гроші на стражданнях, купили їжу, ця їжа буде теж цю енергію страждання нести. І тому, хто буде їсти цю їжу, вона буде нести негатив в житті. Тому дуже обережно треба ставитись. Ну, монахів таке от правило, що ми не їмо, взагалі навіть не йдемо в гості до людей, які от, ти знаєш, що вони нехорошими справами займаються. Взагалі ти справи не маєш з такими людьми. Дуже потрібно вибрати, за які гроші була куплена ця їда, щоб ті гроші, які ви заробляєте, вони були чисті, вони були благісні, тобто законні, вони нікому не приносили страждання. І тоді також їжа, яка буде куплена за ці гроші, вона також буде благісна для вас. Сатвічний прийом їжі – це ціла картина, це не тільки що за продукти, це ціла палітра взагалі. Якщо все це скласти докупи, ви будете дійсно щасливі і успішні в житті. Чому це один з секретів успіху Шиви? Ви от проаналізуйте, якщо ви переїли сильно, так? Переїдання – це також тамасичний прийом їжі, це теж дисбаланс. От така, і у вас така важкість в животі, у вас менше енергії. От як ви можете робити дуже продуктивну роботу, якщо у вас менше енергії, у вас якась важкість, вам хочеться посидіти, полежати, у вас лінь розвивається. Так ви не можете бути максимально продуктивні. Або якщо ви їсте шкідливу їжу, це буде впливати на ваше здоров'я. А з поганим здоров'ям також великих цілей не досягнеш. Тому що Погане, ну, якби, нездорове тіло, це означає менше енергії в тому тілу, воно може проводити через себе. Все дуже зв'язано. От ти коли погано поїв їжу, в тебе дискомфорт потім, ти от поїв зранку, ти, допустимо, переїв, якось щось погане з'їв, тебе цілий день вже якось так, вже не до кінця комфортно проходить. Тобто все це впливає. То, як ми поїли зараз, впливає на нашу продуктивність найближчих там 3-5 годин, як воно буде перетравлюватися. Якщо ми поїли легко, гармонійно, насичено, ми психічно залишились задоволені, та їжа нас наситила енергією, і ми можемо робити наші справи. Їжа, насправді, це велика частина нашого життя. Ми їмо 2-3 рази на день. Так, і від того, як ми поїли, залежить наша продуктивність. Тому, друзі, слідкуйте за цим. Духовність – це не про те, що ми відмовляємося від всього матеріального. От неважливо, що їсти, це все земні задоволення, вони нам не потрібні. Насправді це все потрібно. Потрібно бути в балансі, слідкувати, щоб ваша їжа була красива, що вам подобалось, те, що ви їсте, щоб воно виглядало гарно, щоб там був гарний запах, щоб там був гарний смак. Сама базова така от порада – це в їжі має бути 5 смаків, які їх там є. Є гостре, є солоне, є кисле, є гірке, є в'яжуче, може ще щось забув, так? Тобто є різні смаки. І якщо в їжі все присутньо, тоді там є баланс, там є гармонія. Деколи ж буває таке, вроді поїв, але щось солоденьке хочеться, чи щось кисленьке хочеться доїсти. І от за рахунок спецій ви можете це компенсувати, за рахунок різних продуктів можете робити свою страву збалансованою. Якщо у вас збалансована страва, там є всі смаки, розум насищається, він задоволений. От, і ви щасливі. Давайте підсумуємо, що таке сатвічний прийом їжі благісний. Це з благісних інгредієнтів, тобто відмовитись від риби, часнику, цибулю, грибів, яєць, різних інтоксикантів і взагалі продуктів тваринного походження. Так? Відмовитися як від отрути. Так? Також можна відмовитись від кави, чаю, листового чаю, тобто трав'яний чай, фруктовий, там різні збори, це нормально. Так? Від енергетиків такі, от, якщо ви можете. Так? Ну, не критично, але все рівно певний дисбаланс в розум вносить. І перейти на їжу вегетаріанську, лакто-вегетаріанську. Так. Також в благісному настрої готувати їжу, в благісному настрої споживати їжу і купляти цю їжу за чисті гроші, за гроші, які принесли іншим радість, а не страждання. Якщо це все скласти докупи, ви отримаєте Якби один з секретів успіху Шиви вже у вас виконаний, якщо ви про їжу подбали свою гарно. Що ж, бажаю вам смачної їжі. Взагалі, от тема їжі для мене така цікава, я її досліджую, тому що це дійсно сильно впливає на нашу медитацію. Що ж, будемо на зв'язку, ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, задавайте запитання. Розкажіть, от як на вас їжа повпливала, які у вас експерименти з їжею, який у вас зараз режим харчування. Це цікаво, пишіть це в коментарях. Бажаю вам смачного. У мене от обід, наступний прийом їжі. Бажаю вам гарного дня. Будьте щасливі. Намаскар.